16 століття. Дикі степи, напади орд, боротьба за свободу. У цей світ входить людина, яку назвуть першим козацьким гетьманом. Дмитро Вишневецький, відомий як Байда. Він зводить на острові Мала Хортиця першу козацьку фортецю. Це початок Запорозької Січі. Звідси козаки вирушають у походи, щоб боронити українські землі від ворогів. Байда стає легендою, прикладом мужності і відданості свободі. Час іде, 17 століття. Імперії змагаються за Україну, і з'являється постать, яку будуть одночасно любити і проклинати. Іван Мазепа – освічений, хитрий дипломат, талановитий гетьман. Він прагнув зробити Україну незалежною державою. Його союз зі шведським королем Карлом XII під час Полтавської битви стане однією з найсуперечливіших сторінок нашої історії. Але саме Мазепа показав, козацька держава може мислити масштабно, європейськи. Та історія козацької доби – це не тільки війни і гетьмани. Галшка Гулевичівна – княгиня, меценатка, жінка, яка вірила у силу освіти. Вона подарувала свій маєток у Києві братству, де згодом постане Києво-Могилянська академія. Це буде місце, де виховають майбутніх лідерів України. Байда, Мазепа, Галшка – вони були різними – воїн, політик і меценатка. Але кожен із них залишив спадщину, що формувала Україну. Їхні історії – це не просто минуле, це дзеркало, у якому ми бачимо майбутнє.